Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. На початку хочу повідомити, що знов в наявності срібні сережки з білими муасанітами. Багато хто питав, зараз вони в наявності. До речі, такі сережки можна замовити. Кому цікаво, пишіть. Перші в показі вишукані срібні сережки з натуральними цитринами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять вісім на дванадцять міліметрів. Цитрин одинадцять на дев'ять, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість грам. Цитрин має приємний такий медовий колір. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарний камінчик, чистий, прозорий. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Стильні срібні сережки з натуральними смарагдами та хризолітами. Сережки вкриті чорним родієм та золотом. Розмір сорок чотири на п'ятнадцять міліметрів. Смарагд вісім на шість, хризоліт два міліметри. Вага сережок шість цілих три десятих грам. Англійська застібка, трохи занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Смарагд непрозорий, але не блідий, виглядають дуже цікаво сережки. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Крупна срібна підвіска з натуральними гранатами-родолітами. Розмір поверхні сорок два на двадцять сім міліметрів. Гранати п'ять на два і п'ять міліметрів. Гарні камінчики, прозорі, яскраві. Вага підвіски чотири цілих вісім десятих грам. Із зворотнього боку.
Вушко доволі велике. Вартість підвіски дві тисячі сто гривень. Класичний срібний комплект з натуральними різнокольоровими сапфірами, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні тринадцять на дванадцять міліметрів. Сапфір центральний сім на п'ять. Інші камінчики один міліметр. Вага сережок чотири цілих сім десятих грам. Англійська застібка. Трішки занижений штифт. Підійдуть на більш е, таку тонку е, мочку, можливо, і на звичайну мочку, але тільки не на дуже високий прокол. На дуже високий прокол можуть не сісти. Каблучка, такі ж параметри в камінчиків сім на п'ять та один міліметр, тринадцять на дванадцять розмір поверхні, вага три цілих дві десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Стильні срібні сережки з натуральними кіанітами. Розмір двадцять п'ять на сім міліметрів. Кіаніт п'ять на три. Вага сережок сім цілих шість десятих грам. Форма нагадує форму сережок Конго, але вони не круглі, а більш овальної форми. Застібка також надійно фіксується. Немає додаткових камінчиків, окрім кіаніту. Це мереживне срібло. З обох сторін розташовані камінчики. Дуже гарно буде виглядати на вушках, об'ємно, але не обтяжуюче. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять чотири на сім міліметрів, танзаніти п'ять на три, вага сережок чотири грами.
Застібка англійська, трішки занижений штифт. Дуже цікава форма, будуть гарно сідати на будь-яку мочку, навіть в кого дуже повна мочка та високий прокол, будуть гарно виглядати. Ось завдяки розташуванню камінчиків, завдяки такій формі своїй. Камінчики не бліді, гарної якості, чисті, прозорі. Вартість сережок дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними опалами та зеленими агатами. Опали в огранюванні, зелений агат майже прозорий, ювелірної якості. В розміри дев'ятнадцять на шістнадцять міліметрів, опал сім на п'ять, агат три міліметри. Вага сережок шість грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Дуже гарна опалесценція. Сережки просто сяють яскраві, привертають до себе увагу. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!